Слава Україні! У ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Протягом цього часу лише актуальна та перевірена інформація про події області та країни. Розпочинаємо. На Бердянському напрямку Збройні сили України просунулись на тисячу триста метрів. У напрямку Кліщіївки просунулись на тисячу двісті, а у напрямку Курдюмівки – на півтори тисячі. Про це повідомила Ганна Маляр. На напрямку Рівнополь-Володинне Збройні сили України мають успіх. Зараз закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку наші війська перехопили оперативну ініціативу. Загалом на цій ділянці фронту знову гаряче. Ворог підступає туди і підтягує свої резерви. На Запоріжжі розпочинаються навчання на випадок підриву росіянами атомної електростанції в місті Енергодар. Влада розробляє алгоритми дій, закликає людей зберігати спокій і слідкувати за повідомленнями. Такі ж навчання пройдуть і на Херсонщині. Влада відпрацьовує різні сценарії на випадок надзвичайної ситуації, зокрема інформування та евакуації населення. Але, за словами очільника Херсонщини, ситуація контрольована, причин для занепокоєння немає. У Грицівську громаду надійшла чергова трагічна звістка з фронту. двадцять шостого червня у російсько-українській війні загинув житель села Корпилівка Олександр Олексійович Оніщук. Про дату, час похорощання з українським героєм та чин поховання у Грицівській громаді буде повідомлено додатково. Чемеровецька тергромада теж у скорботі. На передовій загинув військовослужбовець Олексій Короташ, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Захисник проходив строкову службу, а з дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь у антитерористичній операції на сході України. Мав відзнаки та зразкове виконання службового обов'язку. До лав Збройних сил був мобілізований в перші дні повномасштабного вторгнення. Воював у складі гірсько-штурмового батальйону, був старшим стрілковим оператором. Загинув захисник десятого червня у боях на Запоріжжі. Сьогодні його поховали в рідному селі. Співчуття рідним та світла пам'ять героям. Понад дев'яносто тисяч гривень за затоплення квартири сусідів. Пошкоджені стіни, ламінат та меблі, деформовані двері. Це коштувало жительці Хмельницького вісімдесят дев'ять з половиною тисяч гривень матеріальних збитків. Окрім того, ще п'ять тисяч гривень моральної шкоди власниця квартири просила суд стягнути з винуватиці. Суд зменшив розмір моральної компенсації до тисячі гривень, однак решту задовольнив. До суду подано апеляцію, проте рішення суду залишається без змін.
Шепетівська система відеоспостереження «Безпечне місто» в дії. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника, який зруйнував клумбу у центрі міста, чим завдав громаді збитків на майже дев'ять тисяч гривень. Ним виявився п'ятдесятиоднорічний житель села Судилків. Мотиви свого вчинку чоловік пояснити просто не зміг. В майбутньому планують розширити систему відеоспостереження, місця масового трафіку людей охоплюватимуть саме ці камери. Три місяці арешту за вирубку дерев. У грудні минулого року двадцятисемирічний житель Полонного зрізав за допомогою бензопили тридцять вісім дерев у лісовому масиві неподалік Понінки. Його спіймали лісівники. Чоловік завдав шкоди навколишньому середовищу на понад п'ятдесят дві тисячі гривень. Бензопилу конфіскували та подали до суду. Полонський районний суд визнав чоловіка винним. Саме деревину передали Шепетівському лісовому господарству. А чоловіка покарали трьома місяцями арешту. Поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій травмувалася сорокадворічна жінка з Миколаївщини. Зіткнення між автомобілем «Смарт» та самоскидом ГАЗ сталося учора, двадцять восьмого червня, на автодорозі неподалік села Мацьківці. За кермом самоскиду був сорокадев'ятирічний місцевий. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини подій. Шукаєте роботу? В суботу, першого липня, в сквері імені Тараса Шевченка відбудеться ярмарок вакансій саме для вас. Початок об одинадцятій годині. До участі запрошують хмельничан та внутрішньо переміщених осіб. На ярмарку будуть представлені вакансії з різних сфер діяльності, майже двадцять підприємств. Учасники ярмарку матимуть можливість одразу подати резюме на посади, які їх зацікавили, та пройти міні-співбесіду, а також взяти участь у майстер-класах щодо пошуку роботи. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Більше новин у соціальних мережах телеканалу та протягом дня у ефірі Першого Подільського. Бережіть себе, до зустрічі.